Для того, щоб відчути чай на 100%, всі нотки вловити, запах, аромат, повністю зануритись в цей чай, пропустити його через себе і прямо отримати все максимум, що можна, потрібні умови. Необхідні умови. Якщо це знаходиться в приміщенні, наприклад, в квартирі, має провітрюватись приміщення. Не мають доноситись ніякі інші запахи, аромати якихось курящих сусідів або якоїсь готовки їжі, якогось м'яса, ще чогось, що завгодно. Не має бути сторонніх ароматів. Також не має бути ніяких пахощів запалено, ніяких цих благовонь. Не має бути на тобі ніяких парфюмів, які б теж додавали якийсь свій аромат. Жінки, особливо жінки, я думаю, що тільки жінки, не фарбуйте помадою губи, тому що при контакті з теплим або гарячим напоєм може відчуватись теж аромат тої фарби, що ви нанесли, і це теж може зіпсувати глибину смаку. Я нещодавно з'ясував, перевірив, що зранку до першого прийому їжі найкраще відчувається чай. Саме весь смак, весь букет. Тому ідеш на чайну церемонію, п'єш чай самостійно після того, як ти почистив і почистила зуби. Почистив язик, щоб не було нічого отут, в ротовій порожнині, що може підмішувати свій смак в неповторний аромат і смак класного чаю. Чаювання має відбуватись до першого прийому їжі. Найкраще розкривається чай до того, як ми запустили всі свої смакові рецептори в дію. Саме запуск смакових рецепторів, аромату, коли відбувається за допомогою чаю, чай розкривається на 100%. І ти можеш вловити всі тонкі нотки. Тому що коли ми вже поїли, запустили травлення, ми вже, не такі... Ми вже не так сильно сприймаємо саме тонкі відчуття, вже більш така груба енергія починає діяти. Посуд, з якого п'ється чай, має бути ідеально чистий, промитий, стерилізований кип'ятком. Чайний посуд не має мати ніякої фарби, яка може додавати свій присмак або будь-що, що може теж домішувати свій смак до смаку чаю. Найкраще це скляні, фарфорові та глиняні посудини, які глазуровані, вкриті чимось, що захищає їх від контакту складової самого посуду і структури посуду, матеріалу, наприклад, глини.
Освітлення має бути приглушеним, якщо це, наприклад, вечір. В мене зараз це день, це ранок, сонце б'є сюди, я пробуджуюсь за допомогою такого чаю, як пуер, в нього найкраще виражена саме кофеїнова оця нотка, тому пуер можна пити, наприклад, навіть при яскравому світлі, але не супер-супер яскравому. Тобто освітлення, воно має співпадати з настроєм чаю, з настроєм тої енергії, яку проводить через себе чай. Дуже важливий момент – це звуки. Ну, наприклад, ти п'єш чай, занурився в всю цю атмосферку, всі умови виконані, світло, все співпадає, провітрюється приміщення, ніяких лишніх ароматів, нічого, майстер веде чайну церемонію, аби ти сам для себе проливаєш, і тут повітряна тривога. Звісно, що настрій буде порушуватися, ці вібрації будуть заходити сюди, проникати в тебе, як би ти там не стримувався, це може повпливати на відчуття смаку чаю. Або якщо почне гупати якась музика, якийсь рок, кричати сусіди, тобто ці всі фактори, вони порушують тонкі відчуття сприйняття чаю. Тому музичка на фоні має грати така, яка не несе під собою ніякого сенсу, який би перетягував увагу на себе. Фонова легенька музичка, яка допомагає розслаблятися, тонкі, високі ноти, високі вібрації. Співочі чаші теж дуже допомагають налаштувати простір. І взагалі дуже круто, якщо ти помедитуєш, якщо чайний майстер, який веде церемонію, спочатку перед тим, як відчувати чай, проведе якусь медитацію, проведе якийсь саундхілінг. Ви налаштуєтесь, послухаєте мантру, наприклад, поспіваєте мантру. Тобто вже в медитативному підготовленому стані, коли ти заходиш в чай, чай стає автоматично медитацією, і ти ще краще відчуваєш всі тонкі нотки. Ну і звісно, зручний одяг. І на чайній церемонії ти маєш виглядати так, відчувати себе так, щоб тобі просто подобалось знаходитись тут, в цьому всьому, навіть якщо прибрати чай і всіх цих людей навколо.